Ця будівля на Софіївській, 15 – пам'ятка архітектури місцевого значення, відома як будинок Скаржинського. Його ще називають будинком з єдинорогами. У 2020 році мешканці влаштували акції, аби привернути увагу місцевої влади до стану будівлі. Також на одному з балконів висів плакат із надписом «Врятуйте наш будинок». У 2021 році тут розпочалися ремонтно-реставраційні роботи. У мерії точної дати завершення назвати поки не можуть.
Конечно, мы довольны, потому что вы же видите, дай бог, чтобы так всю Одессу отреставрировали. <laughs> Мы еще толком не рассмотрели, но, по-моему, очень красиво. По сравнению, ну, чем что было, то очень хорошо. Фронтоны упали, и фасад был, извините, очень сильно уничтожен. Крышу делали тоже, крыша провалилась.
Дуже задоволені фасадом зовні, це добре. Але нам хотілося б, щоб і внутрішній двір, тому що оцей флігель, самі бачите, він туди, туди, туди йде, то він вже розвалюється. То хотілося б, щоб все відреставрували, щоб цей дом наш з єдинорогами зовні, то хотілося б таку красоту і у внутрішньому дворі.
Но дом был практически на грани аварийного как бы состояния. И поэтому необходимо было его отреставрировать. Тем более, что это дом Скаржинских, их всего лишь два в Одессе. Вот это второй. И поэтому, ну, это памятник архитектуры. Было необходимо его отреставрировать. Его отреставрировали очень хорошо. Просто великолепно.
Цей будинок цікавий, власне, і архітектурою, і своєю історією. А оскільки він належав дуже значному роду, українська, польська, там і іншому роду в Одесі, цей рід не лише в Одесі, на півдні України, взагалі в Україні, це рід Скаржинських. Йосип Петрович Скаржинський – видатна постать, і при ньому тут архітектор Скаржинський, але представник польської гілки цього роду, збудував цей будинок. Там на горі, до речі, можна побачити герб Скаржинських. Це герб, бачите, єдинорог, це герб бонч, він називається в геральдиці. Єдинорог, він ще з античних часів, це символ і шляхетності, і цнотливості, і обережності. Звичайно, це житловий будинок, але він, наскільки знаю, використовувався для різних споруд. Такі будинки великі. Зокрема, наскільки знаю, тут одеські вищі жіночі курси, були окремо медичні курси, окремо жіночі курси. Вони починалися саме в цьому будинку.